Йдемо гуляти в Берлін, знайомитися з містом більш детально. Це наш будинок, готель, в якому ми маємо апартаменти. Це апартамент-готель. Тут дуже багато таких міні-квартир. І, до речі, це дешевий варіант. Дуже багато тут іноземців живе. Е, бо для Берліна тут якраз нормальні ціни. От. В такому він дворику знаходиться, а тут вже в цьому будинку тут звичайні люди мають квартири. Парковки він своєї не має, але поруч є парковка. Вчора я, наприклад, запаркував автомобіль, то заплатив сім євро. Ну, ми вечором поставили, там буквально чуть-чуть було. Після восьмої парковка безкоштовна десь до дев'ятої ранку, якщо я не помиляюсь, чи до восьмої. Можливо, до восьмої. Е, от. І що ще хотів сказати? А, завтра, до речі, парковка буде безкоштовна і двадцять шостого буде безкоштовна. Я вже на цьому автоматі побачив. Правда, місць не є так багато, але за рахунок, я думаю, що буде дуже багато безкоштовних парковок. Мається на увазі завтра багато платних парковок будуть безкоштовними. Я думаю, взагалі на Різдво проблем немає, де паркуватися буде. Ось тут є одна велика парковка, така більш-менш. Але я поставив автомобіль трошки далі. Тут я теж не знаю, чи вона взагалі може безплатна. Ні, там є паркомат так само, такий самий. Тобто, я думаю, може цей... Та тут теж може знайдеться вечором місце. От, а я поставив автомобіль. А, бачите, і там перед будинком теж паркомат є. Тут, тут всюди паркомати стоять. Тут, по суті, напевно, ніде немає безкоштовної парковки. Є, і ось там машину я поставив на цій парковці. Ну, то, що я вам розповідав по ціні. А тут є ще підземний паркінг біля цього готелю. Ну, я вже його не провіряв, бо думаю, він однозначно дорожчий буде, чим на вулиці. Хоча там з готелю теоретично можна в паркінг той спускатися. Бо я бачив на ліфті кнопку. Там ми навіть нечайно спустилися. Випадково там е, якраз той підземний гараж. Ось такі будинки нас зустрічають Берліна. Класна машинка, ні? Йдемо ми з готелю нашого в сторону центру. Нам десь біля двох кілометрів йти. Вирішили сьогодні взагалі автомобіля не брати, щоб трошки подивитися місто. Ми були в Берліні, я говорив, але дуже мало. Тільки були біля Бранденбурзьких воріт, то частину міста трошки подивилися, купили тоді чашку, магніт. У нас просто мало було часу, бо Берлін був проміжним пунктом. Ми їхали в інше місто і там спішили. От. А тепер ми маємо достатньо часу подивитися Берлін.
Щойно бачив жебрака, не знімав я його. І це так ми себе зловили на думці, що ми вже такого не бачили в Данії. Ну, за весь час ми не бачили. Навіть в Копенгагені взяти, що е, цей, декілька разів були, не бачили. Просто вже так відвикли від цього такого видовища, коли людина на, ну, на асфальті, от зараз зима, з, з тим стаканчиком просить милостиню. От. Так. Трошки було нам зараз е, ніяково. От. Знову бачите, паркомати. Всі, е, до речі, давайте глянемо, як вони тут точніше працюють. З дев'ятої до восьмої платно. Безкоштовні ці якісь святкові дні і, по ідеї, неділя. Ну, автомат сам не рахує. Я вон пробував е, вибирати, наприклад, до завтрашнього дня там, воно в завтрашній день перескакує зразу на двадцять сьоме. Тобто е, автомат сам знає, коли треба брати оплату, коли ні. І працює він інтуїтивно, зрозуміло. Тільки щось в мене зразу не хотів оплату брати. Буквально пару кнопок набираєш час, до якого підтверджуєш, і тоді воно просто безконтактною карткою розрахуватися. От, і все. Направду легкий паркомат. Я десь таки вже теж бачив в Європі. О, вже телевежу звідси видно. Ми біля неї будемо полюби. Як не нині, то завтра. А, і ще зараз скажу плани на сьогодні, які в нас. От, ще один спальний район. Є евакуатор намальований, щось шість євро хочуть. І он знак, що щось не зовсім можна паркувати. Я до того веду, що в спальних районах платні парковки. До чого вже от великі міста доходять. Ну що говорити вже про паркінг десь в центрі. Треба платити, і це, напевно, немала сума виходить у німців на парковки за рік. Е, так, ще хотів що сказати. Плани та сьогодні плани у нас не конче там великі, ясно, що знайомство з містом. Е, гуляти будемо десь до годинки, напевно, постараємося до п'ятої подивитися такий ближній центр. Е, то, що нам недалеко, то ми зараз і подивимося без машини. А вечерю ми запланували десь орієнтовно. Ну, прийдемо додому, хочемо десь до п'ятої повернутися, щоб приготувати святу вечерю. І повечеряти. Включити колядки українські. Така в мене традиція. Я стараюся, щоб діти теж е, це підтримували і знали. Колядки наші українські. Ось основний такий план. Тому не дуже складний план на сьогодні. Так що гарного перегляду. Не забувайте підписатися на канал.
Якщо я правильно зрозумів, це є канал від річки Шпреє. Виявляється, в Берліні є така річка. Якщо я правильно на Google картах, ще раз скажу, повторюсь, сижу, прочитав. От. І там канал теж, ну, це ж канал. Там зараз ще буде сама ріка. Трішки далі по карті бачимо, будемо через неї переходити. Ось такі райони. Ну, дуже багато ось радянських будинків. Значить, ми, ну, та частина це більше була під окупацією Радянського Союзу після Другої світової війни. Ну, я так суджу чисто е, по архітектурі. Подивимося. Ми, до речі, сьогодні теж плануємо. Ну, я думаю, сьогодні, напевно, все-таки. Є таке місце, оце, де була та Берлінська стіна. Е, і блокпост Чарлі, по-моєму. Він такий, ну, якби історично реальний, був залишений з тих часів блокпост, де був поділ Німеччини по Берліну на східний і західний. І одна частина Німеччини, ну, ви всі знаєте, мабуть, більшість, що була поділена між переможцями Другої світової війни, між Радянським Союзом, Америкою, Великобританією. Поділена була пополам. І Г Д Р це було, так тоді називали Ф Р Г, по-моєму, Г Д Р, Германська Демократична Республіка і Федеративна Республіка Німеччини. І це були дві, якби розвивались вони під свій трохи лад, аж в дев'яностих роках Берлінську стіну розвалили, коли якраз розвалювався Радянський Союз в той період. Ну і Німеччина об'єдналася. Це так, трошки історії з того, що я знаю. Я не суперексперт, то що я так наче чув. Є ось прапор України на будівлі в Берліні. Ця локація, де ми зараз, це називається Музейний острів в Берліні. Якщо ви напишете в Гуглі, то ви знайдете цю локацію і просто, ну, зрозумієте, де вона є. Судячи по назві, та й видно тут на тій стелі, що тут багато є різних музеїв, і історичний, і скульптури. Десь вони тут поруч. Народ, що ви тут дивитесь? Їсти вже захотіли, тільки з дому вийшли.
Ми вийшли прямо до старого музею. Це діючий музей, там є багато експонатів античності. Також зразу ми побачили Берлінський собор, він займає дуже помітне місце. І поруч вежа, до якої ми будемо йти. Щойно я запитався, мабуть, в охоронця або поліцейського, не знаю, був в жилеті, що ярмарок завтра буде працювати з одинадцятої години. Тому супер! Завтра підемо сюди, сюди прийдемо. Подивимося, що тут я вам знімлю, що тут е- буде. Сувенірний, мабуть, магазин. Щось тут таке цікаве. Дуже яскраве, не знаю, що це.
Мене все життя.
Зайшли, чесно кажучи, загрітися. Наскільки я зрозумів, тут все таке кольорове, різні речі так стилізовані під такі яскраві, бровисті е, малюнки, візерунки. Як сказати, для настрою. І от попільнички такі є. І навіть тостер. Це підставки, горнятка. Всяка-всяка дрібнички такі, але яскраві, яскраві, яскраві. І коштують так в середньому, вон, маленькі горнятка по сім євро. Дещо по оці ваги по дев'ятнадцять, дев'яносто євро. Ножі з ручками стилізовані, також по тридцять чотири дев'яносто євро. Відвідали ми цю церкву в німецькому готичному стилі. Назва, чесно вам скажу, важка. Це прямо біля е, вежі.
Мені здається, коли ти в Берліні, вартує піднятися на цю вежу. Була якась яскрава пам'ятка, спогад. Сьогодні у нас мінус два градуси. Чесно так, свіженько, морозяно, трошки зимно. Заходимо через періодично магазини і гріємося. Ми все-таки взяли квитки е, на вежу. Вирішили не жалкувати вже тих грошей. Раз в житті піднятися на саму верхню, ну, наверх е, е, вежі Берлінської. І ще взяли непрості квиточки, трошки з приколами. Скоро побачите. Недалеко від локації тої вежі Берлінської ми зайшли. Буквально метрів двісті. І ось така локація, це атомний годинник, показує годину в різних країнах світу. Ну і така ж сама вежа, яку ми бачили в, на перший день нашої подорожі в місті Росток. Різдвяна така вежа. Видно, це традиційно для Німеччини такі речі. Ця локація називається Олександр-Плац. І сьогодні, двадцять четвертого грудня, біля неї тут є відкриті будки, на відміну там, де ми перед тим йшли. Маленький ярмарок на Олександр-Плац відкритий. Повно людей, але тут дуже маленький. Взяли ми глінтвейн. Вперше за поїздку різдвяну. тридцять євро, я так зрозумів, по десять євро стаканчик. Ну тут і дешево не мало би бути. Дівчата, як вам глінтвейн?
Прекрасно.
Добрий?
Смачно. Зігрілася. Угу.
Взяли дітям такі от хот-доги. Заплатили ми скільки? дванадцять євро за два. Все, смачного.
Грілися.
Станція метро. Ні, це вокзал, правда.
Мама, правда загрілася?
Там поїзда їздять. Сьогодні <laughs> відчуття, чесно, що не Німеччина. Німецької мови майже не чути. Може, то, що ми по туристичних місцях ходимо. Російську мову чую. Та багато інших мов чую. Багато є навіть індусів. Таке дуже враження інтернаціональності Берліну. Це ми зайшли вже десь поблизу тої вежі. Ми квитки вже маємо. А ось вхід. Ну тут. На вежу, щоб попасти, як в аеропорту. От, от металодетектор і всі речі перевіряють, от викладаєш. Ми зайшли вже у вежу. Вона така кругла. Тому <laughs> ми так і догадуємося. Ресторан, а сюди платформа. Значить, ми сюди йдемо. Ще один чекпоінт якийсь. Що не сканували квитки? Чи не автоматично? Щось
Herzlich willkommen im Berliner Fernsehturm. Wir bringen
Berlin at two hundred three meters.
Zur Aussichtsetage verlassen Sie den Aufzug bitte nach links. Dort können Sie die Aussicht auch bei einem Getränk an unserer Bar genießen. Für unser Restaurant verlassen Sie den Aufzug bitte nach rechts. Wir wünschen Ihnen einen schönen
For the observation deck, please exit the elevator to the left. There you can enjoy the view with a drink at our bar. For our restaurant, please leave the elevator to the right. We wish you a pleasant stay.
Подивися, яка швидко.
Depuis longtemps.
Я могла це години три дивитися.
І що, ми вже на вежі. Зі сторони сонця.
Сон, і зараз телефон падає з тобою.
Справді високо.
До речі, а то все в машині там.
Чесно скажу, народу тут просто багато, то не то сказати. Але якщо трошки почекати, до будь-якого місця вікна є доступ. Ось зараз на цю сторону. Ще вам вид покажу.
Бар є на вежі.
Це біля туалету.
А? Тато, купи за одно є одна євро.
Може, пішли в туалет?
Ого.
Ми на берлінській телевежі. Тут дуже гарний краєвид.
Дай подивитися. Дай подивитися.
Я втомилась.
А ти так нічого не будеш бачити, на небо дивишся.
Так, дай подивитися до річка.
двісті три метра, судячи по тому, де ми є зараз. Ресторан от поверхом вище, то двісті сім метрів. Сам купол тридцять два метри. А вся повна висота до кінця шпиля триста шістдесят вісім метрів.
Ні, це ти мене бив. А я захищав.
Я захищався, він мене бив.
Це не брехун. Брехун. Це дорого. Пів євро це дорого. А ти три говориш.
Ось Олександр Плац, і ось там ми щойно, ну не щойно, трошки давніше пили глінтвейн. Хлопці їли хот-доги. Ось годинник і сама площа. Ось там я бачу багато-багато літаків.
Tag und bis bald.
Do not forget your coats and please exit the elevator to the left. We wish you a wonderful day and hope to see you soon again.
Де? Ось ми маємо щось таке подивитися. Hello. Так, дякую. Ми будемо дивитися фільм про історію Берліна. Це в самій телевежі. Було замовлено зразу з квитками.
Це тобі, а це мені вибір.
Дають на вибір два фільми. Один, як будувалася телевежа, а другий про історію Берліна.
Зараз, секунду.
Сподобалось?
Ага.
Та
Що найбільше?
Мама. Мам.
що сподобалося історія.
Момент зламу стіни, це було так символічно.
А, аж прослізилися, як стіну ламали.
У мене туш, на жаль. Не можу.
А що тобі найбільше сподобалось, Ярослав? Ярослав?
Оце.
Що?
Ну, вона три Д окуляри.
Та, та скажи, не чую. Що йому?
три де окуляри.
три Д окуляри.
Е, так, вийшли ми вже з телевежі, друзі. Поділюся так враженням. Ну, саме було класне, що е, останнє. Ми в три де дивилися фільм е, про історію Берліна. Направду цікаво, вартує цього. Вежа то є вежа, подивитися на, на, з висоти на Берлін, а три де фільм він доповнює. І не дуже велика була доплата. По-моєму, тридцять євро ми доплатили за п'ятьох людей, щоб подивитися в цих окулярах фільми. Ну, класно. І ще хотів сказати, в них ще в квитках був варіант замовити зразу в ресторані щось. От, ну, ми цей варіант не брали, бо ми їсти не хотіли. От, ну, тому цікаво, цікаво. Ось вежа за моєю спиною. Ми йдемо ще трошки погуляємо і їдемо додому робити вечерю. Сьогодні святвечір. Вже вечоріє. Трошки ще вечірнього Берліна подивимося. Сьогодні ярмарки не працюють. Колесо огляду берлінське не працює. Ну, є, якби нам все говорять люди. Ми щойно теж питалися у вежі. Е, до речі, українка була у вежі. Нас обслуговувала, яка знає і українську, і німецьку мову. Ось що значить знати мову. Вона тут працює. От. Вона нам там запиталася і сказала, каже, завтра буде все працювати.
Ну, тут є аж два ярмарки і навіть два колеса огляду. Я думаю, що ми щось завтра ще подивимося.
Ось і завершується третій день нашої подорожі. Е, якщо ви хочете побачити перший та другий день, ми їхали в Польщу, в місто Щецин, до стоматологів, ви знайдете їх в описі.
Ще хотів розказати про поселення в готель. Воно досить цікаве було. Там немає взагалі людей на рецепції. Ми як приїхали, то що? <laughs> Після третьої години наче було обіцяно. А, до речі, треба було пройти онлайн-реєстрацію, тобто чекін, скинути свій закордонний паспорт, написати, скільки людей у вас буде. От, і потім було повідомлення, ну це на спеціальному їхньому сайті, що в третій годині прийдуть там ключі доступу. Та й все. Ми приїхали аж вечором в сьомій годині до готелю. Пробуємо зайти в готель. Код не підходить той, що у нас був. Ми там натиснули «Отримати ключ». Пише, що ваш номер буде шви-, скоро готовий. Та думаю, та що ж таке, типу, вже сьома вечора, мали бути вже після третьої. Потім хлопчина там якийсь сидів, каже, каже, в мене така сама історія, каже, я вже три години, кажу, чекаю. Е, і що? Я взяв, подзвонив по номеру, який там теж був на рецепцію, ну, номер телефону був. І кажу, що то от приїхали і не можемо заселитися. Спитався він прізвище і каже, ваші номера вже готові, оновіть сторінку і зараз ви отримаєте ключ. І все. Це зайняло вже пару секунд. Але якби ми не подзвонили, то можна було ще чекати. Тобто сама система з, з, така, е, з, трошки дає глюки. Це так, щоб якщо колись вам таке прийдеться, чи може навіть в той самий готель попадете, то щоб ви знали. До речі, ось це ще один ярмарок різдвяний. Він має завтра працювати. Сьогодні чомусь ярмарки закриті. Видно, ще святвечір, тому, мабуть. І <laughs> з того боку прапори України, причому такі багато. Та насправді дуже багато чую української і російської мови. Е, от. Ну і ми заселилися так. Тобто, <laughs> тобто така маленька була пригода. Добре, що є знання якісь хоча б базові англійської. Я зміг пояснити, що не можу попасти в номер. І мене ця людина зрозуміла і все оновила. Запиталася там, з якого я місця дзвоню, причому. Я так зрозумів, що у них велика мережа різних міст. Е, так, Данії, е, кажу, в містах Німеччини, напевно. Ну і все, розблокували цей номер і ми заселилися. Там просто кодом, кодом відкриваються двері. На дверях є, на ручці є набір коду. І так само для входу в приміщення. Дуже велика, великий проспект. Такий собор, канал.
І вежа. Діти, ходіть помолимося до і приступимо до святої вечері. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Святого Духа Амінь. Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Так я класно сижу.